Дівчата, хлопці, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтво Марічки. Дуже вам дякую, що ви долучаєтесь до цього магічного, трохи не сказала могутнього простору, але дійсно він зростає, він буде набувати своєї могутності. І тут будуть з вами відбуватися досить потужні трансформації. Чому? Тому що через мої розклади <laughs> відбувається масаж вашого мозку. Вибудовуються у вас нові нейронні зв'язки. І завдяки цьому ви починаєте по-іншому дивитись на якісь ситуації у своєму житті. Ви починаєте більш глибше занурюватися і вмикати в собі певну свідомість, і завдяки цьому ваше життя набуває ресурсу, набуває радості. І я дуже хочу, моя ціль, звичайно, довести вас до стану щастя, але це такий дуже невловимий стан. Але чому б ні? Чому б ні? Отже, сьогодні все ж таки більш магічний буде в нас розклад. Давайте подивимось магічний вплив і чи були на вас якісь атаки. Я розумію, от зараз я просто знаю, наскільки може бути викликана обурення оця тема, що а як можна дивитися в потоці такі потужні теми. Дійсно, я розумію, що це зрезонує зовсім не всім, що, можливо, тут буде досить зараз така поточкова історія, що комусь воно відгукнеться повністю, сто відсотків, комусь, може, зовсім не відгукнеться. Але, скажімо так, це більше все ж таки демонстрація, як я продивляюся магічні впливи. Ви, якщо хочете, можете потім звернутися на особисту консультацію. Якщо ви відчуваєте, що в вашому житті дійсно щось таке відбулося, тому що насправді багато людей трошки плутають магію і свій фізичний стан. Тобто, перш ніж звертатися до практика, який буде діагностувати на вас магічний вплив, ви все ж таки повинні переконатися і впевнитися, що з вашим фізичним тілом все добре. Якщо з фізикою все нормально, а все одно якось ви себе не так почуваєте, і ви десь здогадуєтесь, що, можливо, у вас є ворог, який зробив певну атаку на вас, то ви можете звернутися до мене. В мене під кожним відео є посилання на мій instagram, на мій telegram. Я можу вас продіагностувати, подивитися, чи дійсно є цей магічний вплив, чи це тільки вам так здалося. Отже, я попередньо очистила простір, я попросила, щоб нам все ж таки вищі сили допомогли сьогодні продивитися, щоб якомога більше надали інформації. Але з вас треба, щоб ви просто розслабилися, видихнули.
І подумали про себе, про те, як ви себе відчуваєте. А ми будемо зараз дивитися. Ну, давайте одразу, чи був цей магічний вплив, а потім вже будемо розуміти, як далі рухатись, що це за магічний вплив. Чи був магічний вплив, дівчатка? Так, був аркан смерть. І в якому б сенсі ми його не розглядали, і як би ми не читали цю карту, ну, тому що це все ж таки оракульна колода Некрономікон, її можна дивитися і як оракульна, і як по Вейту, хто як дивиться. Я взагалі-то поєдную ці дві системи. Я його вивчала досить глибоко, і я вам скажу одразу, що дійсно смерть – це певний перехід, це зупинка всіх отих життєвих процесів, які у вас відбувалися, і дійсно вам пороблено. Зараз будемо дивитися, на яку життєву сферу. На яку життєву сферу вам робилася ця, ця магія. Ну, дівчата, одразу, да? Туз пентаклів. Нам закривалися грошові канали, грошові потоки. Все робилося для того, щоб ви не збільшували свою грошову енергію, так? Щоб у вас було її недостатньо, було замало, щоб ви постійно якось бідували, щоб у вас не було змоги заробити якісь гроші, або ті гроші, які ви заробляєте, вони просто ну, кудись витрачаються в нікуди. І тут, знаєте, я скажу так, зрозуміло, що зараз такий стан, <laughs> що всіх з, з грошима, ну, не дуже добре. Не треба думати, що там прям на всіх магія, але для вас буде сигніфікацією, якщо дуже різко і потужно ви почали втрачати дуже багато грошей. Тобто ви втратили роботу, і ви не просто там її втратили, у вас немає навіть змоги її шукати. У вас немає людей, які б могли вам просто дати ці гроші, або немає змоги навіть якусь позику собі оформити. Тобто вам якби все різко по грошам перекривається. От тільки тоді можна заподозрити, що є якийсь магічний вплив. Тому що ми тільки якщо втратили роботу, то не треба одразу біжати до ворожки і казати, а мені щось пороблено. Буває так, що вищі сили, там, ваші ангели-охоронці, яких всі вважають прекрасними створіннями, а насправді вони досить жорстко діють, Вони такі можуть вам затріщини надавати і сказати: слухай, годі вже сидіти на цьому місці, йди розвивайся, і ми тебе зробимо так, щоб тебе звільнили. А людина думає, що їй пороблено. Та нічого вам не пороблено, вам просто вищі сили відкривають певні шляхи. Тому тут історія все ж таки для тих людей, у яких по грошам різко, просто різко, одним днем, можна так сказати, все-все закривається, вам не дають позики, ви не можете продати щось, ви захворіли, ви потрапили в лікарню, ви не можете фізично працювати. Вас, і це все в один день відбувається. Вас ніхто грошима не може підтримати. Всі відмовляються вам допомагати. Ну, тобто людина повністю, <laughs> можна сказати, в один день може перетворитися на жебрака. От тоді це ваша історія. Добре, хто атакував? Від кого ця магія була? Тут не обов'язково зараз покажуть людину, але покажуть, що це за людина, в яких вона енергіях перебуває. Хто атакував? Морок, да? Морок. Покажіть. Ну тут потужно, слухайте, тут такий ваш лютий досить ворог, і він хотів це зробити досить швидко. Він хотів, щоб це на вас, ну, вас вдарило дуже боляче. Тобто це такий ворог, з яким ви, <laughs> ну, можна сказати, давно вже ведете певну війну. От бачите, не показують його обличчя, але в нього були, скажімо так, всі ресурси для того, щоб вас просто закопати. Це може бути конкурент по бізнесу, це може, ну тут, а ну, родич, покажіть, може родич якийсь. Так, це може бути, може для когось, це не обов'язково. Програється, що це людина з вашого роду. Та людина, яка дотична до вашого роду, можливо, ви не однієї крові, але цій людині, ну, можна сказати, <laughs> ви дійсно заподіяли щось таке, що вона вирішила зробити вам все, щоб у вас просто життя зупинилося. Так, і він, оця людина, вона дійсно працювала через практику, вона не сама це робила. Тобто ви повинні розуміти, що тут е, працював професіонал, ну, тому що в нас сигніфікація, да, смерті. Це мені одразу сказала, що професіонал. І отут от дуже потужно зрезонувала, нам показала мага. Тобто це не та історія, коли якась ображена на вас родичка або родич, або якийсь там конкурент по бізнесу зазирнув в інтернет, прочитав там якийсь ритуальчик, який можна зробити на цвинтарі, пішов на цвинтар і зробив. Ні, це зовсім було не так. Тут людина дійсно досить сильно була і давно на вас ображена.
І вона цей ритуал замовила практику. Саме діяла через певного практика, не сама вона це все робила. Тому тут, скоріш за все, цей ритуал дійсно спрацював. І, ну, тут практик потужний. Давайте так, щоб ми дійсно не обесцінювали його працю, це теж не якась там видумка, так, яка там сякось, криво сяко якось зробила. Ні, тут дійсно відпрацював на сто відсотків, тобто ті гроші, які були йому заплачені, він все відпрацював до копійки. Добре, що він для себе, оця людина? Вона вам перекрила грошові потоки, вона вас замовила через практика, вона просто захотіла зупинити ваше життя, знищити повністю, захотіла вас налякати дуже сильно, захотіла, щоб був, був зруйнований ваш дохід, ваш побут. Ну, зруйновано, можна сказати. Можливо, вас, до речі, могло і по фізиці вдарити, да, коли ми фізично могли постраждати. Добре. Що цей ворог отримав? Оця людина, яка атакувала. Насолоду. Насолоду, егоїстичну таку певну насолоду, задоволення, відчула свою власть, да, владу, верніше, відчула те, що вона може робити з вами все, що захоче. І це, знаєте, це дуже таке спокусливе відчуття. Тому що коли хто хоч раз спробував смак влади, вже ніколи не зможе від цього відмовитися. Тут дійсно людина відчула себе на коні. Якщо це робила жінка, ну вона тут взагалі в таких емоціях, ейфорічних, можна сказати, навіть перебувала. Якщо чоловік, він теж, він кайфує, він насолоджується. От ви страждаєте, вам погано, ви плачете. Ви, можливо, навіть комусь пожалілися, сказали, ну ось так в моєму житті щось все валиться, все розвалюється. І цій людині це передали. Вона це знає, вона за цим спостерігає. І вона спостерігає за цим з насолодою. Тобто ця людина, ну, кайфує, можна так навіть сказати. Тут навіть, знаєте, от вона, що саме цікаве, не стільки якось в грошовому вигляді, да, щось отримала для себе. Ну, наприклад, можна такі порчаки замовляти для того, щоб отримати якийсь конкретний там контракт грошовий, да, або якусь суму, або хтось за спадщину воює. А тут саме людина просто насолоджується, вона як помстилася вам за щось. От ви пригадайте в своєму житті, що у вас там таке було, тому що тут дійсно помста, яка готувалася досить довго, досить серйозно і давно. Це досить давня у вас історія. Так, що вам варто зробити? Що вам варто тоді зробити?
Ну, зцілення, да, аркан зцілення – це говорить нам про чистки, про зцілення себе зсередині, наповнення енергетичне. Тобто одразу я таким дівчатам, хлопцям, хто приходять такі виснажені, і я бачу, що були магічні впливи, ну, перш за все, це в нас чистка, да? Потім це зняття оцього магічного впливу, це все ж таки постановка потім захисту на себе. Захист вам обов'язково потрібен, тому що оця людина, вона буде вас ще атакувати. Скажімо так, це, вона цим <laughs> довго е, задовольнитися не зможе, і якщо ви просто себе почистите і нічого з цим робити не будете, то, скоріш за все, атака буде знову. Тому захист вам дійсно треба ставити, ну, звертатися до практика, шукати потужного практика, який би взявся з вас оце все зняти, всі оці прив'язки розірвати, всі канали повичищати вам, закрити вашу ауру, зцілити вас зсередини. Ну, тут, можливо, якісь там, як цей практик, тут, можливо, через свічки, всі по-різному працюють, хтось відливками займається, хтось через воду працює, хто як. Тут просто все буде залежить, до якого практика ви звернетеся. Так, ну добре, яка вам порада? А порада – бережіть те, що у вас є. Тому що насправді ви людина, яка має певну цінність, але ви не цінуєте. У вас щось є, щось є цінне в вашому житті. Ну, от, наприклад, в когось є сім'я, а ви цього просто, ну, не помічаєте, вам здається, так і треба. А скільки людей, які страждають, які не мають сім'ю. Тобто у вас є певна цінність. І от простір, він хоче, щоб ви е- оперлися на... щоб для вас вашою опорою стала оця цінність. Це можуть бути близькі люди, це може бути якісь ваші досягнення. Тобто віднайдіть щось в своєму житті, заради чого варто жити, заради чого варто розвиватися, заради чого варто себе дорощувати. І спробуйте, спробуйте все ж таки з вашим ворогом якось домовитись. Ну, це не означає, що ви повинні одразу приходити до вашого ворога і казати: слухай, я знаю, що ти мені там зробив порчак. <laughs> Так от давай, щоб такого не було. Ну, зрозуміло, що він скаже, я нічого такого не робив. Але якщо ви зрозуміли, що це за людина могла вам зробити, і ви зрозуміли, через що вона могла це зробити, то спробуйте з цією людиною знайти якісь спільні точки, якийсь контакт, щоб потім, ну, ця людина не хотіла вам помститися. Тобто спробуйте якось стабілізувати цю ситуацію, спробуйте знайти якусь комунікацію зі своїм ворогом. Ну, тому що друзів треба тримати близько, а ворогів ще ближче. Це не означає, що ви повинні все забути і простити, ні в якому разі. Але ви повинні викреслити певну дистанцію, певні кордони і домовитися з цим ворогом, щоб він за них їх не порушував. Тобто сказати: стоп, отут, от, лишися тут, що тобі треба, давай на цьому домовимось, давай поставимо в цих наших непорозуміннях крапку і давай далі кожен рухається по життю сам по собі. Тобто ви повинні з цією ситуацією розібратися. Якщо ви знову будете її відкидати, якщо ви, ну, якось боїтеся, вам якось моторошно, якось страшно, ви думаєте, ну як з ним домовитися? Ви можете знайти якусь підтримку серед людей, які вас оточують і які знають і вас, і ту людину. Тобто спробуйте з тією людиною побудувати якісь межі, якісь кордони і не порушувати їх один для одного. Не ви не порушуєте, і він не порушує, або вона. Тут нам все ж таки не показали обличчя, нам тільки описали, що це за людина, нам описали, що вона насолоджується, або він насолоджується. Що це людина, можливо, з вашого роду, але не обов'язково. Але це близька людина, яку ви давно знаєте, і з якою у вас суперечки досить давно. І вона просто зараз радіє. От. Тому цього всього можна позбутися. І бачите, не такий вже і страшний розклад, <laughs> як почався він на початку. Досить такий потужний, цікавий, але не такий страшний, тому що все можна виправити. І, хлопці, дівчата, пам'ятайте, все в наших руках. І ми дійсно все можемо змінити в своєму житті, було б тільки бажання. Ну, на цьому все. Я вас всіх обіймаю, всім нам миру та любові. Пока-пока.